П'яний офіцер закарпатського військкомату побив дружину військового. Про це жінка написала на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, Константин Варі, так звати військкома, накинувся на неї з чоловіком і двічі вдарив її кулаком у голову. Спочатку він причепився до пари у крамниці, випитував у чоловіка, чи той воював, та штовхав його.
Ми вийшли з магазину, відійшли на зупинку і збиралися дзвонити на 102. Коли мій чоловік вже тримав телефон біля вуха, Костя, він же майор Костянтин Варі, теж з'явився на зупинці, кинувся на мого чоловіка з кулаками, але чомусь передумав. Різко змінив траєкторію, підбіг до мене. Я стояла на пару метрів позаду від чоловіка і вдарив мене у щелепу. Так, жінку, так, кулаком. Я впала, тоді він схилився наді мною і наніс ще один удар кулаком у ліву скроню. Усе було швидко і неочікувано. Мій чоловік не встиг втрутитися, а Варі втік.
Пара написала заяву в поліцію та зняли побої. Згодом Константина Варі знайшли у його квартирі і затримали. У крові виявили понад 2 проміле. Утім, як пише Тетяна, наразі слідство справи гальмують, ба більше, їй телефонували з обласного військового комісаріату, аби врегулювати все мирно. Втім, вона відмовилась. У Міноборони вже прокоментували гучний скандал. Перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк запевнив, всі випадки, які ганьблять високе звання військовослужбовця Збройних сил України, будуть належним чином покарані.